Так, там говорити не хотів, бо там хлопці працюють, вібрація. Тут от займаємося викладкою бруківки. Це об'єкт наш. Такий от об'єкт. Там щось триста з лишнім метрів. От, кругом. От. Туди. То є львівська бруківка, магіка. Кольора такі собі. Та не важно. Колись були краще. Колись були краще. Це просто засипано піском під трамбовку.